Комісійно проводимо знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, вилучених з незаконного обігу поліцією Чернівецької області. Тут різні наркотичні засоби, психотропні речовини і прекурсори: амфетамін, канабіс, PVP. Наркотичні засоби вилучаються, відправляються в НДКЦ Чернівецької області. Експерти це все опрацьовують і потім здається з висновком експерта цей пакет здається в камеру схову наркотичних засобів. Зберігаються вони до вироку, постанови або ухвали суду. Якщо суд приймає рішення по даній справі, ми відповідно опрацьовуємо вирок, складаємо акт на знищення і знищуємо. Ми спалили наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів приблизно на 2 мільйони гривень.